Доброго вечора, колеги. Ну, насправді міністерство е, не зазнало поки що великих змін, зазнало е, змін лише назва. Е, відтак нам ще багато з колегами, які вже дійшли до міністерства, або ж ті, які будуть найближчим часом призначено, ще е, потрібно доволі багато зробити для того, щоб дійсно ваш меседж про те, що міністерство зазнало великих змін, став реальністю. Що стосується безпосередньо вашого запитання. У нас у багатьох з двадцять четвертого лютого переконання в тому, що якщо ти не служиш в Збройних силах, ти повинен робити усе для Збройних сил. Це не просто слова, я спробую їх зараз пояснити у двох основоположних речах. По-перше, українська армія, український нарід створив величезний феномен, який називається стійкістю і мужністю. Тобто ні для кого з вас не секрет, для тих, хто залишався в Києві, чи у Львові, чи в Запоріжжі, чи в Харкові, а й для тих, що, що змушені були залишати з тих чи інших причин, було очевидно, що це агресор серйозний, агресор, спрямований на те, щоб захопити всю Україну, не дивлячись на те, що, в принципі, спланована ними операція була не зовсім фахова. Однак, не мені про це судити, з огляду на те, що я все ж таки міністр культури, новопризначений стратегічних комунікацій, але це була комунікація. Завдання нинішнього міністерства, з, яке має культуру і стратегічні комунікації, полягає в наступному. З огляду на цей феномен ми повинні розуміти, і це зрозумів агресор після перших півтора місяці війни, про те, що українська культура і ідентичність – це феноменальна річ, і, власне, це стало не лише територією, а в першу чергу наша ідентичність стала об'єктом їхньої агресії. Путін вважав десь в своїх маревах і конструкціях історії, які, яку він нам повідомляв від виходу свого на пресу до іншого, про те, що хтось створив Україну, хтось створив українську ідентичність. Насправді російська армія переконала, що Україна – це дійсно феномен, це дійсно частина європейської культури. Що потрібно зробити станом на сьогодні нам, це а. Чітко комунікувати про те, що цей феномен є частиною великої європейської культури, що ми не десь там між Заходом і Росією, що ми були одні із тих, хто створював е, велику демократичну е, Європу. І другий елемент, з огляду на те, що це є феномен, ми повинні доволі чітко е, створювати передумови для того, щоб це допомагало нам переконувати наших з вами партнерів, союзників у тому, що вони мають максимально сприяти нам для того, щоб ми виграли цю війну. Відтак, програвши цю війну, Європа також її програє. І програє весь демократичний світ. От і є основні дві задачі, які покладені в основу діяльності цього міністерства. І сподіваюся, що з остаточним формуванням команди ми спільно з вами, з нашим українським суспільством мужним, цього досягнемо. Йдеться не про дезінформацію, а про стратегічну комунікацію. Це набагато ширше. Потрібно формувати меседжі, а не доганяти те, що говорить Путін, розбиваючи нашу ідентичність.
Дякую. Чи можна зараз дуже коротко підсвітити якісь буквально, може, три основних напрямки, по яких ви будете працювати саме в тому, що пов'язано із цим, щось новаторське, що не застосовувалося до цього, можливо, з точки зору, що була недоформована команда, недоформоване міністерство, або були якісь інші причини, час, гроші, все, що завгодно. Три основних пріоритети. І потім пані Олена.
Е, все, що ви назвали, дуже актуально, бо і часу, і грошей, і іншого немає, тому завдання номер один А. Е, для того, щоб переконувати Європу, світ, що ми є їхньою частиною демократичного виміру, ми повинні зберегти то, що, то, що у нас є, принаймні те, що залишається, саме зберегти. І наступний елемент – це з допомогою партнерів чітко сформулювати завдання не лише для збереження, а і для поширення. Це другий елемент. І третій елемент – це все ж таки не забуваємо про те, що у нас з вами дуже складний поступ до вступу до Європейського Союзу. І всі наші з вами міжнародні зобов'язання, як в царині ЮНЕСКО, так і в царині тих регуляцій Є С, які є, ми маємо чітко е, не лише підготувати і ухвалити, а і імплементувати. Є, на жаль, в нас ця вада – вміла готувати та не вміла подати. Отже, ми повинні про це думати постійно. Дякую.